Дякую за те, що поздравили нас, якби. І добрий день, добрий вечір. На гру з донецьким «Шахтарем» не завжди останнім часом нам вдавалось настроїти і настроїти до кінця по максимуму футболістів. Були такі якісь завжди недопрацювання на полі. Ми цілий тиждень тренувалися на центральному полі, готувалися, старались урахувати всі можливості ведення гри команди «Шахтар». Ну, все, звичайно, нам не вдалося значить, реалізувати так, щоб перекрити всі ігрові можливості «Шахтаря». І не хватало нам гравців, на які ми хотіли розраховувати, наприклад, Рамон. Я хотів більше атаку зробити масованіше, ну не вийшло сьогодні. Автоматично «Шахтар» нав'язав нам таку гру, що ми мусили оборонятися великими силами. І незважаючи на те, що наші захисники не всі мають е, серйозну стартову швидкість, ми досить достойно оборонялися. Ну і хлопці проявили максимум дисципліни, самовіддачі. Ми просили їх, давайте вже якось людям докажемо, що наші поразки були випадкові. Тому що ви знаєте, скільки моральних сил забрали ці шість-сім матчів, які команда вигравала і не змогла довести переможний результат. В кінці зустрічі ми пропускали голи. Маса таких моментів, які били по психіці і цілий час настраювати було, не було так легко. Але вони зуміли це зробити, і з такою командою, як «Шахтар», я їм сказав, ви сьогодні граєте в Лізі чемпіонів. З кращою командою України, яка має все, що тільки можна, щоб перемагати. Ну, вони справились, я їх всіх поздоровив, і це свято, я думаю, для лучан і волинян досить серйозне, і ми раді результату.
Дякую, колеги, ваші питання, прошу.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні, по-перше, вітаю з перемогою команду і вас.
Дякую.
Е, скажіть, будь ласка, чи можливо буде надалі якось вмотивувати гравців, щоб вони так до матчу відносилися, як сьогодні до матчу з Шахтарем? Тому що десь були недопрацювання, десь не було видно в минулих матчах такого характеру, як був, як було видно сьогодні.
Команда настраюється на кожний матч, але суперник теж нас вивчає. Наприклад, ігру з Ужгородом ви бачили, що вони перекрили нам настільки потенціал е, конструктивних дій, що ми виглядали дуже блідно. І це треба признати. Сьогодні ми більше дали увагу на оборону, старались перекрити центральну зону, тому що комбінації часто розігрують, вкидують м'яч в свободне пространство, вони вбрасували, це йшло направо, наліво. Ми не вспівали, але в центрі в більшість випадках команда справилась. А ми стараємося вдома більш активно організовувати атакуючі дії, але нам не вистачає конструктивних гравців індивідуального швидкісного плану. Мемішев дуже багато потеряв після першої гри. Тільки останнім часом за счет швидкості він трошки ожив, ми його зразу сьогодні кинули в ігру. В Одесі він добре виглядав на тренувці, поставили, він пропав. Що тут іще такі колебання є формування гравця. Такі матчі закаляють. Це дуже добре. І ми будемо старатись е, якось строїти ігру настільки е, принципіально, е, як би можна сказати, доходити до кожних дрібниць, щоб мати пріоритет в домашніх іграх над суперником. Грати вдома від оборони дуже складно. А команда сьогодні ж ми на контратаках зіграли. З київським «Динамо» була теж тяжка гра. Я думаю, план гри може трошки помінятися, тому що ми надіємося, що е, може Парцванія вилічиться. І його три дня закінчиться цей період, е, травматологічний процес і відновлювання, якщо він зможе відновити, щоб Семеніна замінити. Він вже отримав четверту, лежав, м'яч случайно попав в руку, ну, суддя зразу побачив. Я йому просив, не трогай, Сережа, бо складно буде нам. Все-таки він здорово сьогодні зіграв. Все залежить від команди суперника і наскільки ми зможемо свою гру реалізувати. Сьогодні вже вдалося, завтра може не вдасться через тиждень з «Динамо». Може, Рамон підійде, він почне з понеділка вже в групі тренуватися. Він замінить Майк, Майкла, наприклад. А от Семеніна нам дійсно нема ким замінити, це буде проблема. Все залежить, як ми підійдемо до ігри з суперником. Ну, така ситуація.
Скажіть, будь ласка, ще одне питання. Е, набагато е, важче виділити якісь проблемні моменти у грі, яка виграна. Тим більше в такого суперника, як Шахтар, який вже чотири рази підряд стає чемпіоном. Е, чи виділили ви для себе якісь проблемні, можливо, позиції, які треба Підсилити, на, виходячи з цього матчу, який був зіграний сьогодні?
Дуже багато, але не будемо зараз про це казати, займе багато часу. Звичайно, ви ж бачили, що ми в багатьох моментах програвали, не вспівали, бистро тіряли м'яч. Все-таки психологічно не були так настільки впевнені собі, щоб якщо гравець Шахтаря в атаці чи в півзахисті робив техніко-тактичні дії з м'ячом там секунди три, чотири, п'ять, то наші секунду і тіряли. Наскільки трудно було защити, знову відбирати м'ячі. Тільки відібрали, потеряли. Ці компоненти більш увереної гри, більш впевненої гри, їх треба розвивати. Вони трохи боялись грати. В індивідуальному плані ми відстаємо. Але іноді е, самовіддача, дисципліна б'є клас. В класі ми не знайдемо сьогодні гравця такого в нас, як є в Шахтарі. Тому дійсно тут велика різниця. І щоб не хватало нам сьогодні забити ще три-чотири, да.